Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні я покажу вам невеличку армію болотних орків. І обов'язково додивіться це відео до кінця, бо під кінець я покажу вам рецепт. Рецепт, як правильно їх готувати, тобто малювати. Тобто не так, щоб зовсім правильно, як я їх малюю, і мені це подобається. Ви знаєте, на порозі нова велика коробка, нова редакція Ери Зігмара. Ну, а в мене завалялася була жменя ще старих, сірих, непомальованих орків ще з попередньої редакції, з попереднього стартера великої коробки. Ось таке воно, там ще кілька жменя було гоблінів і чародій ще такий був, ще то все лежить десь, але от я помалював жменьку. Жменьку помалював для того, щоб зробити щось інше, ніж те, що я роблю завжди. І ось такий у мене вийшов результат. Є великий крутий орк на звірятку. Є просто сам крутий орк, ось такий з банером. Є ось такий великий орк з дивною маскою. До речі, він тут має опцію, він може бути з булавою ось цією, з цим Моргенштерном, або він може мати щит. І тут він дуже легко, бачите, можна замінити йому це все на щит. Дуже легко. І прошу дуже. Є десяток звичайних kruleboyz і є кілька ось цих веселих хлопців з арбалетами. Орківські болотні арбалети. Що може бути краще? Якось так виглядає наразі невеличка ця армія, але давайте я розкажу про кожен юніт окремо. І почну я з цього одного орка. Знаєте, чому він особливий? Тому що він був перший, він обраний, він тестовий орк. Тестовий орк, який я малював для тесту, щоб перевірити оцей, власне, метод. Що я можу сказати? Що ви мені зразу можете побачити тут, що щит не є червоний, такий, як нам пропонує робити його Games Workshop, а сам орк не такий вже й зелений, як нам пропонує робити його Games Workshop. Чому так? Ну, чесно вам скажу, я не дуже люблю поєднання червоних і зелених кольорів. Я в тому плані трошки дальтонік і не те, щоб я не бачив тих кольорів, я їх бачу, але їх поєднання мене трошки бісить. Вони мене трошки муляють в очі. Тому я вирішив, що мої орки не будуть носити червоні оті щити, плюс оці мордочки на щитах, червоні вони виглядають як якісь, не знаю, квашені помідори, і це, ну, це не брутально, це смішно, комічно, хочеться, щоб це був такий грімдарк. Бачите, ці орки дуже злі. Я хотів зберегти ось цей клімат злих орків, тому мої орки злі. Як бачите, щит я зробив такий трошки мідний, тому що кожен порядний орк знає, що щоб було красиво, треба щит оббити золотою бляхою.
Бо золота бляха — це дуже красиво. Ну, але золота бляха — це не тільки дуже красиво, а дуже дорого, тому орки вбивають свої щити мідною бляхою, бо це майже так само красиво, як золота бляха, але набагато дешевше. Коротше, якось так. Я пробував зробити мідь, мені не дуже вдалося, але виглядає брутально і, по-моєму, прикольно. Ну і сама шкіра орків, бачите, я пішов трошки в холодніші тони, не робив їх такими салатовими зеленими, як це пропонує робити Games Workshop, тому що, бачите, болотний антураж, зелень, такий от брудний коричневий, і це все там би зелений, на мою думку, загубився, а так вони трошки холодніші і це вже веселіше. Ну, звичайно, коли я вже малював решту, я трошки їх ще більш синіми зробив, тому що, ну, яскравіші. Сині вони краще їх видно на столі, ніж ось таких зелених. Тому, бачите, навіть попри те, що я робив тестового орка, тестову модельку, деякі зміни потім я таки впровадив, щоб шкіра їх була ще синішою, не була така зелена. Ну, то, коротше, якось так, як я вибирав кольорову схему для тих орків. Ну і самі бачите, що з покрасом тут якогось супер-супер складного нічого нема. То дивіться до кінця, там буде повністю рецепт. Ну, їдемо далі, подивимося на інші юніти. Ну і, звичайно, давайте почнемо з найбільшої модельки. Ось такий орк, який їздить вверхи на такому ось домашньому улюбленцю. Дивіться, який красунчик. Ну просто бомба, просто бомба. Миле звірятко, прикольне. Як бачите, я його помалював якось так, не знаю. Нема великої різниці в кольорі між ногою і орка і шкірою того звіра. Не знаю, я подумав, нехай буде так, тому що модельки супер гіпердеталізовані. Вони просто завалені деталями. Я думаю, ви самі бачите, наскільки тут багато дрібних деталей. І, напевно, якщо давати додаткові якісь кольори, то це все починає просто так рватися. Воно так дуже погано купи тримається, дуже важко побачити, що там де і як. А якщо давати багато кольорів, то це все просто розривається і важко уявити собі, що то таке є насправді. Ну, а коли трошки це все стримати, обмежити гаму, воно виглядає, по-моєму, досить натурально тоді. Ну і я вже казав, я намагався робити хлопців таких гримдаркних, таких страшних, реально страшних, не комічних веселих орків, а страшних орків, які би снилися в страшних снах і викликали І викликали страх, насправді страх. Ну, це волосечко в нього таке, бачите, рідке, і таке ось, я його пробував розмалювати, щоб воно було схоже на голки якоїсь єхидни. Не знаю, чи мені це вдалося, можливо, трішечки. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Ну, але мені подобається. Я хочу похвалити тут скульптора. Дуже довго ці орки лежали в мене в коробці, і я їх не помалював, але, знаєте, на підході щурі. Дуже хочу побачити нових щурів помалювати, і згадав, що лежать орки. Совість мене замучила, вирішив, що їх негайно треба помалювати. І якось так. Коротше, ось такий крутий орк, прикольний, прикольний чувачок. До речі, по-моєму, він має правила в Варкраї, якщо я не помиляюсь, можна ним ганяти. Ганяти. Коротше, якось так.
Come here a little closer.
Наступна моделька, ось такий командир із банером. Це якийсь, видно, що це якийсь серйозний орк. Він подібний на цього орка, я забув, як він називався, оцей білий орк із фільму про Хобіта. По-моєму, дуже сильно надихався скульптор, коли його ліпив. І це круто, насправді це круто. Прикольний такий орк. Я його, коли розмальовував, намагався робити його таким, бачите, трошки блідим, щоб він виглядав на такого альбіноса трошки. Прикольна моделька, нічого зайвого. Так само я вже казав, модельки супер завалені детальками. Як бачите, трошки холодніша шкіра виділяється. Якби вона була зелена, на мою думку, вона би там губилася, а так вона чуть-чуть синіша і трошки краще виділяється на фоні цього всього смітника великого. І якось так. В правила я не знаю, що цей хлопець робить. З банером, напевно, щось він роздає, якісь бонуси для піхоти. Я не буду тими хлопцями грати, я їх малюю просто, бо мені хочеться помалювати. Я їх помалюю, скоріше за все продам потім. І поїду далі розвиватися в своєму хобі. Але, чесно скажу, цікаво їх малювалося і отримав я задоволення, поки їх малював.
Over here.
І ось цей крутий орк з маленьким посіпакою. Дивіться, він, бачите, не сам ходить, а з ним ходить ось такий дрібний посіпака. Не знаю, комедний він такий, смішненький. Він, до речі, якщо подивитись на його анатомію, то він не зовсім має форму тих таких смішних носатих гоблінів, які йдуть в комплекті з цими kruleboyz. Це, по-моєму, звичайний гоблін такий традиційний. А може я помиляюся, тому що, бачите, в нього закрита голова, і ми не бачимо, що там насправді. Ну, але смішна, смішна моделька, і він компаньйон цього ходить, і в правилах він якісь має додаткові атаки просто. Окей, ну і цей великий дядько, великий орк. Тут дуже смішно скульптори поступили, дизайнери, бачите, вони їм зробили ножки такі маленькі, великі плечі і маленькі ножки такі, які, знаєте, комедні пропорції. Це додає їм комічності, але, власне, з комічністю я тут трошки намагався боротися своїм ось цим покрасом. Ну, не знаю, мені здається, я трошки витягнув деталі, щоб їх було видно, але це було важко. Фігурки, знову ж таки, скажу, завалені деталями. Все це не допомагає якось витягувати, тому що воно все губиться. Дивишся на модельку і важко зрозуміти, що там де є. Нагадаю, що тут він має опцію, акуратно. Я тут магнітика не давав, він тут просто, бачите, можна методом тика міняти його. Отак, чик. Оп. І має тепер меншу броню, але зато більше атак. А якщо зі щитом, то має кращу броню, але менше атак. По-моєму, якось так працює це правило. Ну, коротше, ще один великий бос, орк, якийсь нарізатор. Прикольна моделька.
You got me feeling hella good, so let's just keep on dancing.
Ще один загін ось цих чудових хлопців-снайперів, умовно кажучи. Я не знаю, як вони там по правилах снайпери вони чи мазіли, але в них дуже круті арбалети. Подивіться, які в них круті. Тут теж я хочу похвалити дуже скульптора, тому що тут дуже, дуже багато любові до деталей. Тут дивіться, як тут все пропрацьовано. Стріли мають, бачите, там такі всякі ці пір'я, обмотки, обв'язки. Кожен цвяшок, кожна заклепочка, все є. Плюс ось тут є така штучка складена.
Я не знаю, як вона називається, але це пристрій, щоб натягувати тятиву. Він окремий такий, і він тут є. І він в кожного орка є такий, складений, але ось тут його дуже добре видно. Прикольно, дуже прикольно. Оці їхні шоломи на головах. Ну, прикольні модельки. Не знаю, як вони по правилах, але от мені вони подобаються. Теж, по-моєму, та майже всі вони мають правила свої в цьому для Варкрая, тому ці модельки дуже добре можна, напевно, там використовувати, бо там мало стрілючих юнітів, і ці хлопці можуть собі весело, весело пострілювати. І тут знову, бачите, ось ця штучка, пристрій для заряджання, висить на гачку. І все це дуже добре видно. Я сподіваюся, добре це мені вдалося розмалювати, щоб це все було читальне, але якось так. І тут дивіться, бачите, він має багнет. Цей арбалет має багнет на стало так прикручений, і якщо що, він може йти в штикову атаку з цим арбалетом. А в того взагалі ще й колючки дві. Ну, це дуже круто. Не всі ще ті колючки. Ну і цей вже, бачите, зарядив стрілу. Теж цей весь метал я пробував трошки, так, бачите, підстарити, щоб він такий поржавілий був, ну, бо ж на болоті там вологість, метал ржавіє швидко. І знову, бачите, є в нього ця машинка для заряджання, на якихось шнурках це все підвішено. Ну, просто якась скажена кількість деталей, але це прикольно. Це прикольно, робить ці модельки багатими. Ну, єдине, що треба вибирати трошки спокійнішу кольорову гаму, щоб це все трошки якось візуально трималося купи. По-моєму, мені вдалося. Я не знаю, пишіть свої думки в коментарях.
You hold me like you should, so I'm gonna keep on dancing.
Отже, давайте почнемо готувати, тобто малювати орка. І ось у мене є фігурка, вона вже загрунтована чорним ґрунтом з балончика. По-моєму, непогано. Але перед тим, як малювати, я покажу вам, що нам потрібно буде для роботи, а саме які фарби я буду використовувати. Ну і як бачите, фарб насправді багато. І почну з цитаделівських. Це в основному контрасти, ось такий Briar Queen Chill, такий сіро-зелений колір, Skeleton Horde і проливочка Agrax Earthshade.
А решта це традиційні фарби від ICM. І тут, як бачите, трошки того є. Насправді деяких кольорів буде зовсім трішечки, так, наприклад, як білого, точніше жовтого і чорного. Чорний буде тільки ободок підставки, а жовтим будуть тільки очі орків малюватися. Ну, а решта кольорів нам точно знадобляться. Тож, ще нам для роботи потрібно буде пензлик для драйбрашу. Ось такий у мене косметичний пензлик. Ще отакий є пензлик. Це навіть від Games Workshop пензлик, по-моєму, М-ка. Так, М-ка, такий досить, бачите, товстенький. І ще в мене є ось такий тоненький синтетичний пензлик. Бачите, кінчик його вже загнувся 10 разів туди-сюди, але я його дуже люблю. Ним дуже зручно малювати ось ці білі бліки, ставити цяточки, тому буду його використовувати. Тобто нам треба для роботи всього 3 пензлики. Ще хочу сказати, що я тут буду використовувати фарби ICM, але ви можете використовувати фарби аналогічні від інших виробників. Я думаю, результат буде дуже подібний. Мало не забув, ще ці два кольори буду використовувати. Спідпейнти ось цей синій і коричневий, і глянцевий лак. Ось такий в мене є глянцевий лак з магазину для творчості.
A performance deserving of standing ovations.
Сподіваюсь, вам сподобалось, як я розмалював цих хлопців. Сподіваюсь, вам сподобався спосіб, яким я пропоную їх малювати. Як ви могли побачити, цей спосіб він не опирається на якихось супер-пупер вміннях накладати 100-500 мільйонів мазочків дрібненьких. Він базується виключно на техніках. Спочатку ми технічно драйбрашимо, потім ми це все технічно заливаємо всякими проливочками, спідпейнтами, контрастпейнтами, а потім ми трошечки висвітлюємо, але лише трішечки в тих місцях, де ми того хочемо. Зазвичай просто ставимо кілька бліків. Все. Дуже просто, дуже технічно, дуже швидко і ефект, як на мене, я можу помилятись, але мені подобається. Я не скромний, так, я люблю те, що я роблю. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал, допомагаємо Збройним силам і все буде Україна!